Привіт! І в цьому відео я хочу розказати про базу по фотографії, для того, щоб ви могли краще розібратися з своєю камерою і не ускладнювали собі процес зйомки. Можливо, щось з цього ви вже знаєте, а можливо ні, тому вам може бути цікаво послухати і, в принципі, може дізнатися щось нове. Отже, а що ж головне під час зйомки? Так як є в цілому дуже багато різних виробників фотоапаратів, різних камер, в них є дуже багато різних налаштувань, але в загальному все зводиться до декількох параметрів. Це все треба навчитися робити вже прямо підсвідомо, щоб під час зйомки у вас не виникало проблем з налаштуваннями. Отже, фокус. Часто в об'єктивах дуже різна конструкція, і від цього залежить швидкість фокусування. Наприклад, в більш сучасних об'єктивах використовуються двигуни, які можуть робити автофокус дуже швидким та безшумним. В більш старіших камерах автофокус використовує дуже такі гучні, повільні двигуни, і там автофокус може бути повільним і дуже шумним. Слід пам'ятати, що, наприклад, в дзеркальних камерах автофокус може працювати більш швидше, але не завжди він може бути супер ідеально точним, тому що там є певна така вада, що він фокусується по окремому сенсору, а картинку ми отримуємо на матрицю. Тому там може бути трошки проблеми з фокусуванням, хоча камера буде думати, що все добре. В бездзеркальних камерах у нас є тільки матриця, на яку, власне, і камера фокусується, тому там більш простіше з фокусом, він працює більш надійніше, але може бути трошки повільніше. Хоча в сучасних беззеркальних камерах з цим проблем зовсім ніяких немає. І слід пам'ятати, що швидкість автофокусу залежить від об'єктива, від того, як там влаштований механізм, і від камери залежить те, як вона бачить, власне, об'єкт зйомки. Наприклад, для того, щоб щось фокусувалося, потрібно мати якийсь контраст в кадрі. Отже, раніше в дзеркальних камерах використовували більше центральну точку фокусування, тому що вона працювала якби найшвидше, найякісніше і більш простіше було з цим працювати. По центральній точці наводитесь і робите, компонуєте кадр, як вам більше подобається. В сучасних камерах вже більш краще працюють зони автофокуса. Вам можна вибрати, наприклад, варіант фокусу по обличчю, або, якщо ваша камера підтримує, можете зробити фокус по оку. Якщо ви, наприклад, робите якісь портрети, це дуже сильно допомагає. Наступний пункт – витримка. І найпростіше, найголовніше, мабуть, що при зйомці з рук витримка має бути одиниця поділити на фокусну відстань об'єктива. Тобто, якщо в мене є об'єктив п'ятдесят міліметрів, то при зйомці з рук витримка має бути одна п'ятдесята, якщо в мене, наприклад, повнокадровий об'єктив, і одна вісімдесята, якщо в мене, наприклад, кроп-камера. І слід пам'ятати, що на витримці одна п'ятдесята і довше буде починатися вже видно розмиття руху. Наприклад, якщо я буду сидіти, і маленькі невеличкі рухи, вони вже будуть помітні при фотозйомці. Зараз у мене у відео витримка одна п'ятдесята, і якщо я, наприклад, буду рухати рукою, буде видно, як вона зараз розмита. І в середньому для того, щоб заморозити рухи людини, потрібно використовувати витримку одна двісті п'ятдесята і коротше. Ще по витримці слід пам'ятати, що при роботі зі спалахом в різних камерах стандартна витримка буває трошки різна. Це може бути, наприклад, від одної сто двадцять п'ятої до одної двісті п'ятдесятої. І якщо у вас в камері є вбудований спалах, то з ним можна це перевірити.
Ну і власне діафрагма. Вона закриває об'єктив. І від діафрагми залежить кількість світла, яке потрапляє на матрицю камери за час витримки. Чим більше буде цифра в налаштуваннях по діафрагмі, тим темнішим буде кадр. І також діафрагма впливає на зону різкості в кадрі. Чим більша цифра, тим більше буде в різкості. Чим менша цифра, тим більш буде розмитіший фон. І в принципі всі полюбляють розмитий фон. Наприклад, зараз в мене діафрагма один і чотири, і в мене тут доволі такий розмитий фон, розмита гірлянда. Якщо, наприклад, поміняти діафрагму на еф чотири, то мені прийдеться або збільшувати ISO, або додати більше світла. Ось і ми дібралися до ISO. Раніше це була чутливість плівки, і, наприклад, це там було сто, двісті, чотириста, вісімсот. І під цю чутливість підбиралися інші налаштування в камері. І зараз в сучасних камерах це, власне, підсилення цифрового сигналу, тому що в нас цифрові камери. Отже, якщо так в загальному сказати, то при меншій цифрі ISO буде більш кращі кольори, буде більш якісніша картинка та буде хороший динамічний діапазон. А якщо збільшувати його, це підсилення, то буде зменшуватися якість картинки, будуть появлятися шуми, буде зменшуватися якби насиченість кольорів та буде зменшуватися динамічний діапазон. Але все ж таки ці шуми можна трошки буде забирати при обробці. І в сучасних камерах можна не боятися ставити ISO, наприклад, там декілька тисяч. В той час, як в старих цифрових камерах ISO, там, наприклад, шість тисяч чотириста, це був взагалі максимум. Але все ж таки це все більше залежить від умов зйомки. Якщо є освітлення, то нічого страшного. Якщо це щось темне або чорне, то обов'язково будуть шуми. І часто про шуми при високих ISO дуже паряться фотографи. Хоча, умовно, там клієнт може не побачити різниці між вісімсот та, наприклад, тисяча шістсот. І, наприклад, якщо ввечері щось фотографувати при доволі низькому освітленні, використовувати ISO десь близько тисячі, то воно навпаки буде додавати більше такої атмосфери в кадр. Такий невеличкий буде шум, який буде доволі приємний в кадрі. Режими зйомки. Що треба крутити? Почну з автоматичних режимів. Камера налаштована так, щоб в автоматичному режимі експозиція була як вісімнадцять відсотків сірого. Так вирішили, тому що камера розуміє це як середньо хорошу освітленість. Є декілька варіантів автоматичного режиму. Це може бути повністю автоматичний режим, коли камера сама вибирає, як поміняти витримку та діафрагму. Це може бути, скажімо так, напівавтоматичний режим, коли ви можете заморозити або витримку, або діафрагму. Це, наприклад, може бути корисно, коли у вас змінюються умови освітлення. Наприклад, якщо фотографувати якісь портрети в день, виставити діафрагму, наприклад, еф два, і камера на автоматичному режимі буде міняти витримку. І також треба пам'ятати, що камера, вона якби підлаштовується під цих своїх вісімнадцять відсотків сірого. Ми можемо встановити корекцію експозиції, щоб камера розуміла, що ми хочемо кадр чи темніше від того, наскільки камера бачить його нормальним, чи світліше. І в сучасних камерах використовуються більш кращі способи заміру експозиції, і, в принципі, можна не боятися використовувати автоматичний режим, коли ви хочете щось знімати швидко і не паритися за налаштування. А ще в сучасних камерах починає появлятися експозиція по обличчю людини.
Тобто камера бачить обличчя людини і за допомогою штучного інтелекту вона робить налаштування такі, щоб обличчя було нормально освітлене. І ручний режим варто використовувати тоді, коли у вас є більше контролю над світлом. Наприклад, коли ви фотографуєте в студії, ви можете налаштувати спалах або якесь постійне світло, і воно не буде змінюватися саме по собі. Або, наприклад, якось у мене зараз в цьому кадрі, тут я бачу в себе освітлення таке, там таке, і не потрібно нічого міняти. На дворі ручний режим може використовуватись, наприклад, коли ви в тіні щось фотографуєте, виставили параметри, і вам не потрібно їх дуже часто змінювати. Це зручно, це практично і круто. В цілому ручним режимом можна користуватися постійно, але вам потрібно пам'ятати, що потрібно змінювати параметри. Наприклад, в дзеркальних камерах, коли ви фотографуєте через видошукач, ви не бачите, як змінюється експозиція у вашому кадрі, чи нормально все освітлено. Якщо у вас, наприклад, бездзеркальна камера, ви зразу бачите, наскільки освітлено ваш кадр, і просто змінюючи, наприклад, там витримку, ви можете додати світла або його забрати. І в цілому для зйомки краще використовувати режим Live View. Він є як і в дзеркальних камерах, ви можете бачити на екрані зміни в експозиції, ну і в бездзеркальних камерах він, власне, по замовчуванню. І для того, щоб більш краще користуватися цим режимом, все ж таки було б добре змінювати яскравість екрану. Коли у вас доволі темно, або вночі, або ввечері темно, краще яскравість екрану ставити на мінімум. При середньому освітленні на середню, і якщо у вас якийсь яскравий день, то яскравість екрану краще поставити на максимум. Або якщо у вас бездзеркальна камера, то краще використовувати електронний видошукач, і ви краще будете бачити зміни по експозиції, і в принципі можна не дивитися на екран. Ну і на цьому, мабуть, буде все. В цій частині відео я розказав більше якби про налаштування. Зроблю ще другу частину відео, в якій я розкажу більше про, скажімо, технічну частину зйомки і плюс якісь технічні аксесуари до камери. Так що підписуйтесь, підписка на канал мотивує мене робити нові відео, і що ви можете не пропустити якусь нову цікаву інформацію.